Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, а чи подобається вам гратися іграшками? А які іграшки ваші улюблені? Пропоную послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський «Лялька під дощем». Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари, по залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама ввімкнула світло й широко розплющеними від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: «Витриш і Зою. Як же це ти її забула на лавці?» «Ніколи більше цього не буде, матусю». Про кого розповідається в оповіданні? Якою була погода, коли дівчинка лягала спати? Чому Зіна засмутилася та заплакала? Навіщо вона вибігла під зливу? А чому ж злякалася мама Зіни? Як мама поставилася до вчинку доньки?
Що пообіцяла Зіна мамі? Як би ви вчинили на місці Зіни? Потрібно берегти свої іграшки, складати їх на місця, мити, не кидати, тоді вони довго будуть вам служити. Молодці, малята! Тепер візьміть іграшку, що вам подобається, і потанцюйте з нею. Дітки, а чи подобається вам дощик? У літні теплі дні природа була бадьорою, радісною та веселою. Дощик був короткочасним, теплим та веселим. Коли він скінчився, ми знову гуляли. Такий дощик поливає дерева, траву, кущі, землю. Влітку дощі короткі та рясні. Коли світило сонце та йшов дощик, ми називали його сліпим, адже промінці відсвічувалися в його струменях і сліпили очі. Хмарка з дощем швидко з'являлася і швидко зникала, проливши дощ. Іноді з'являються великі хмари, і тоді дощ ллє, як із відра. Такий дощ ми називали зливою. Настала та пора, коли частими гостями стають осінні дощі. Яке небо восени під час дощової погоди? Сіре, похмуре, низьке. Які йдуть дощі восени? Восени дощі довгі, сіють дощову воду, немов з якогось чарівного сита. Дрібненькі каплі струмені летять із хмар на землю. Такий дощ називають мрякою. Малята, а чи можна гуляти під час дощу? У дощову погоду слід користуватися парасолькою, дощовиком, взувати чобітки. Дітки, який у вас настрій? Ви також сумуєте за сонечком і теплим літом? Чому в дощову погоду нам не дуже весело? Давайте відобразимо свій настрій в ліпленні. Зберемо краплинки веселого літнього дощику та сумного осіннього дощу в різнокольорові мисочки, що ви їх виліпите. Що ж таке мисочки та які вони бувають? Це посуд. Виготовляють його з різного матеріалу. Зі скла, кераміку, металу і навіть пластику. Якої ж форми мисочки?
Сучасний посуд має найрізноманітнішу форму. Круглі, квадратні, трикутні, навіть у формі листя або овочів і фруктів. Розгляньте посуд на своїй кухні. Посуду якої форми там найбільше? Для роботи нам потрібно дощечка для пластиліну, кольоровий пластилін або тісто для ліплення, а також кольоровий папір синього і блакитного кольорів. Коловими рухами долонь скочуємо наш пластилін в кульку. Далі сплющуємо кульку на диск для отримання форми мисочки. Тепер потрібно підняти, загнути бортики, щоб краплі дощику не розлилися. Так само виготовляємо ще одну мисочку. Для того, щоб зробити краплинки дощу, візьмемо кольоровий папір. Як ви гадаєте, якого кольору сумний дощик? А якого кольору веселий? Щоб зробити краплинки, рвемо наш папір на маленькі шматочки та складаємо в тарілочку. Ось ми зібрали повну мисочку сумного дощику. А тепер давайте назбираємо краплинок веселого. Подивіться, малята, скільки краплинок веселого літнього дощику та сумного осіннього. А скільки у вас? Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. А також не забудьте після роботи гарненько вимити ручки з милом. Дітки, про кого ж сьогодні ми з вами слухали оповідання? А як ви ставитесь до своїх іграшок? А який виріб ми з вами сьогодні виготовляли? Що ми збирали в мисочки? До нових зустрічей, малята!